Всім привіт! Сьогодні будемо грати гру під назвою Murder. Я її ще ніколи не грав, так що будемо перший раз. Так, зажимаємо. На. Надіюсь, вам сподобається ця гра і буде весело. Так. Іде якийсь з булавою. Так. Ми його лякаємо. Так, свистить щось. Але що ж робити? А, бачите? У нас зверху якась полоска червона є. Мені здається, ми спочатку ж грали за такого без бороди челіка. А це вже він з бородою. То значить, це по логіці буде його життя. Просто порівняйте цього короля, що зліва, і цього короля, що справа. Ну є різниця, скажіть. Так, що ж зараз буде? <laughs> В нього приступ случився. І цей забрав нашу корону і пальто. І пішов собі. Так, зараз ми заберемо в нього пальто наше. Розгибаємо і на. Все, забрали. Ну, ви нічого не кажіть, бо це перший раз мій. Ой, якийсь. Чого вони мене задавили? А що треба було робити? І цей взяв корону. Ну добре, бери. Зараз ми в тебе її заберемо. І. На. Все, забираємо. Пішли. А може, на них треба було подивитися? На тих артистів? Як ви думаєте? Так. І що ж робити з ним? У мене життя кінчається. А він все йде, йде. Давай вже тікай.
Але, ну, по логіці ж в королів були ж тоді охрана, і вона ходила всюди з ним, як мінімум одна людина. То якось трошки странно. Але це ігра. Це так задумано автором. І знов ми від нього помрем. Угу. Приступ. Але нічого, зараз заберемо в нього нашу корону. Так, давай. І зараз. І як на. Все, забрали. Пішли далі. Ану. О, справді. Треба було подивитися. Якийсь челік з отравою. Ого, ми будемо їх туди кидати? Ще один. О, артисти знов. Ну, їм краще не довіряти. Клоун. Така смішна оця. О, що? На мене люстра впала. Ви бачили? Тут може ще люстра пробити? Реально? Я так хорошо йшов. Ну ладно, зараз заберемо в нього корону. І на. Бачите? Подивіться на його і запам'ятайте уважно обличчя. І потім під кінець воно стане таке сірим якимось. Так, як якихось три бомжика. Не мають що робити. О, у нас цілих там три чи чотири скелетика. Це п'ятий. І ще цього. Давай. Зараз, зараз ми його підловимо. І все, і все, і все. Знов цей клоун. На. На все, він такого не сподівався. О, якийсь новий персонаж. І що робити? Я боюсь, щоб він мене не штикнув цим його мечем. Так. Ну давай, опускай нижче. Страшно. Але все вже.
Ми померли від приступу. Угу. Бачите, яке в нього обличчя стало? Порівняти то, що спочатку було, і то, що зараз, то це. Ну, логічно, що це життя зверху. Так, зараз забираємо корону. Розмахуємося і як. На. Вибачаюсь, до мене подзвонили. І я випив його яд. А жалко. Так, ну нічого страшного, зараз заберемо. Бистренько. Так. І як? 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 На. Бачили? В нього очі стають червоними. В цього нашого нового короля. Цей з ядом знов. Але ми вже знаємо, що буде. Знов він. Цей з мечом. Ну, ми знаємо, як вже проти нього робити. Він опускає, і ми його бачимо. І все. Знов ці бомжі прийшли. Так, одного забрали. Бачили? Ножик впав. Оце так. А я ж на ньому міг вмерти. Хо. Таке є ще? Я не знав. Так, забираємо цього. Знов цей з ядом. Йому що? Надо нас якось? Хай живе собі без нас. Так. Забираємо це. О, оркестр. Чуть нас не затоптав. Знову? Ви що? Не поняли з першого разу. Всього цього забираємо. Ви бачили, яка в нас там ця? Я навіть не знаю. Тюрма. Ну давай. А, вже все, він не буде опускати.
А ви помітили, що кожен раз, коли король наш має вмирати, то отака дверка. Ну, як прохід такий. З короною і з сердечком перевернутим. Ви помітили? Так. Забираємо корону. Но мене ще поки що ні разу не спалили, що я замахуюсь. Так. Привидіння. Ого, скільки житок відняло. Ви бачили? Йо, так. Ого. Ого. А я не думав, що вони такі жорсткі будуть. Це туди. Ну ладно, розмахуємося і на. Так. І йдемо. Знов цей з ядом. Викинули його. Ну, на привидіння вже не дивимося, бо ми знаємо, чим це кінчиться. Так, відігнали їх. Цього теж вбили. Ну як вбили? Кинули в цю темницю. Так. О, люстра впала. А, ви поняли? Коли вона має падати, вона трошки хитається. Так. А, цей челік був з червоним лиш. І це якийсь неопасний, але я так, на всякий випадок. Але під кінець перевіримо його. Оркестр. Знов цей лицар фальшивий. Ну, ми вже знаємо, як проти нього робити. Бачили? Там хтось в шапочці для день народження і з шампанським. Бачите? Знов люстра. Хоч би не впала. А то стільки прийшли і так тупо вмерти. Да, вона падає. Ні, я не вспію. Все. А жалко. Та ми все одно мали вмирати, бо у нас там житок о, ж, е, життя. Ну, вже почти не було. Так. Розмахуємося. І як? На. Ще би лучше було пательнею так по голові, як на зацідити.
Знов ці. Так. Цей малий постійно з них самий перший в палиться. Ні, ну прикольно, прикольно зробили. Так. Знов ці. Вони мене цей раз чуть не затоптали. Так, тебе ми пізніше провіримо. Поки я не хочу ризикувати. Знов ця люстра. Ні. Ні, я не вспію. Да, я не вспів. Як так? Я ж думав, що я пройшов. Ну ладно. Так, розмахуємося. І бах. І забираємо корону. Так. Знов цей з ядом. Ах ти, паразит. Так, кинули його. Та оркестр. Ця. Я це не пойму, чи це тьотка якась, чи це мужик. Якесь похоже. Так. Кинули цього. О, привидіння. Ми знаємо, що на них краще не дивитися, бо це погано закінчиться. Так, кинули того. <clears throat> Так. А, я хотів, щоб він зробив, але потім я щось. Ну, якщо він ще раз буде, то ми його обов'язково попробуємо. Так, цей йде з якоюсь. Я не знаю, як це називати. Це якась патика з ножиком. Будемо так називати. З патикою з ножиком. О, люстра не впала. Цього забрали. Поки класно. Цей з булавою йде. Ну він самий тяжчий. О, у мене життя кінчається. Все закінчилось. Мені цікаво, його можна якось поповняти тут в рівнях чи ні? Бо якось не дуже.
Він взяв корону, плащ і пішов. А ми його зараз як на перехват. Як на. І корону нам. Все, ми королі. Так, йдем. Знов ці троє. Їм не скучно. Так, першого побачили. Другого побачили. Третього. Третього ще теж побачили. Так. Кинули. Цей з ядом. Кинули теж його. О, челік. О, клоун з патикою і наверху з ножиком. Привидіння. О, цей челік. А ну давайте по цей протестим, що він буде робити. Ого. Мощно. Свадьба. <laughs> Подивіться на очі короля. <laughs> Він точно цього не ожидав. Ну, це, походу, одна з кінцівок. Ну, а якщо захочете дивитися продовження, то воно скоро вийде. І всім пока!